Вони б ніколи не змогли б такого вчинити в реальному житті. Але я примушу їх зробити це поміж їх волі. Вони б ніколи не змогли б побачити того, що побачать. І я дозволю їм це побачити. Вони ніколи не зможуть вас так розсмішити, злякати, здивувати. Але вони стали учасниками нашого шоу, нового шоу на каналі один плюс один. І я запрошую вас на шоу «Гіпноз», в якому можливо все.
У сьогоднішній програмі нездійснене стане реальністю. Чоловіки вважатимуть себе жінками.
Я сейчас должна умереть.
Жінки не контролюватимуть свої почуття. Дехто отримає силу супермена.
Я в шоке.
А цибуля матиме смак яблук. Молода співачка Оксі з тих жінок, які самі можуть загіпнотизувати. Якщо не всіх, то принаймні чоловіків. Вона знає, що жити в стані гіпнозу не так вже й страшно, тому легко погодилася стати першою учасницею нашого шоу.
Ось дивіться, зараз саме цікава річ, що для співачки потрібен голос. Я зараз провожу біля вашої шийки, і голос на якісь хвилі зникне.
Зараз Андрій Слюсарчук зробить з Оксі неймовірну річ. Спочатку на кілька секунд він взагалі забере у неї голос, а потім, знаходячись під гіпнозом, вона забуде всі свої пісні.
Ви не зможете ні сказати ні слова.
А замість власних хітів співачка декламуватиме вірші.
Ну що ж, спробуйте.
М, У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказки говорит.
Це така пісня з вашого репертуару?
Нет?
Спробуйте заспівати.
Я не помню ни одной песни. Вот, честно говоря, у меня даже дух перехватило. Я не смогла даже <laughs> запеть песню, да, которую обычно я исполняю. То есть э, у меня настолько тряслись коленки, вот я вообще как бы не боюсь камер.
Оксі, а скажіть, будь ласка, а чи доводилось вам колись впливати на продюсерів для того, щоб вони якимось чином допомагали вам в вашій творчості?
Эм, Нет, я не использую свои чары на продюсеров. <laughs> Я могу только гипнотизировать мужчин своим взглядом. Ну, мне так кажется.
Ух ти.
Я вас еще не загипнотизировала?
І, і скажу вам, і скажу вам щиро, вам вдається.
<laughs>
Е,
Я просто нервничаю перед гипнозом и <laughs> перед гипнологом.
перед гіпнологом, да? Я теж, напевно, маю вплив.
Я все время, я все время боялась вас назвать не гипнотизер, а стриптизер. <laughs> Я себе давала установку, чтобы этого не сказать.
Бачите, це ось це за Фрейдом, оце сексуальне.
Підсвідомість зіграла з Оксі злий жарт і в наступному експерименті. Ми переконали співачку, що перед нею найвідоміший український продюсер.
Ви зараз один на один в окремій кімнаті, і вам ніхто не заважає.
Її завдання підписати з ним контракт.
Він дещо соромиться, але ваше завдання переконати його в своїх почуттях і виконати найважливіше – підписати свій контракт.
Методи Оксі обирає сама.
А можно это не показывать?
Це ще більш емоційніше. Ви кохаєте, ви не можете стриматися.
Бабушка не переживет. Я не помню ничего. Я помню местами, я помню, как я... Вот единственное, что в самом начале я помню, что я читала стихи. Мне так кажется. А потом вот <laughs> это скелет.
Я вперше в цій студії покажу досить жорсткий директивний гіпноз. Свідомість втрачається, ви стаєте металічною балкою, ви засипаєте. Давайте запросимо, будь ласка,
Цей експеримент демонструє приховані можливості людського тіла, які здатні проявитися в гіпнозі або екстремальній ситуації.
і, будь ласка, із вас прошу
Тендітна дівчина за наказом гіпнотизера стала твердою, як металева балка.
трошечки, напевно,
Її тіло зможе витримати навантаження, які в звичайній ситуації могли б навіть вбити.
мої помічники, беріть металічну балку і ложіть її на стільці.
Так, трошки ближче, ближче. Все. І щоб він не перевернувся. Все, відійдіть від мене. Трошки ближче, стілець, ближче, ближче. Ще, ще ближче. Мис. Зараз все тіло моєї партнерші стає кам'яним, металічним. І вона набуває надунікальних фізіологічних особливостей. Все тіло стало кам'яним. Прошу мою партнершу. Дозвольте стільця. Розуйтесь, будь ласка. Ось тут і ось тут. Мост. Прошу. Спокійно. Пробуйте, пробуйте. Давайте, давайте, вона все витримає. Давайте, давайте. Встаємо, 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 встаємо. Оплески в студії.
Чувствовала легкое давление в живот, но понять, что это человек, я, ну, я не, не ожидала, что я этого выдержу.
Рука застиває в цьому положенні. Ви відпочиваєте, ви як кам'яна. Ви як кам'яна, нога застиває в такому положенні. Ви продовжуєте знаходитись, ви відпочиваєте, і вам приємно, вам дуже приємно. Де ви зараз знаходитеся?
Я в ліжку.
В ліжку. Як вам матрас?
Водяний.
Водяний.
Когда он мне говорил, что у меня тело будет каменное, я была вся в напряжении. Когда он мне сказал, что теперь ты лежишь на матрасе, я почувствовала некое, ну, расслабление и легкость в теле.
Зараз м'язи розслабилися, і ви відчуваєте приємне задоволення по м'язах. Напруження зникло, приємні відчуття, ви відпочиваєте, зробили глибокий вдох-видох і нічого не пам'ятаємо. Прокинулись!
Я бы хотела еще раз поучаствовать.
На цифрі три. Перед вами будуть найкрасивіші партнерші і партнери, яких ви коли бачили і танцювали. Це буде так реально, як реально ось те, що ви є тут. Ви чуєте мій голос. Все, що було до цього, ви забуваєте. Зараз ви відчуєте, як легко і плавно почне танцювати ваше тіло з кожним моїм словом.
Ваш партнер Петро, ви танцюєте з ним вальс.
Юности нашей вальсок.
Як можна вас веселіше? Танцюємо.
Ветром сбивает слова. Музыка эта, как наша судьба, снегом слегка обжигает висок.
Танцюємо.
Кружится в сердце тот старый вальсок, в сердце тот старый, в сердце тот старый вальсок.
Іноді швабра – це не просто швабра, а симпатична дівчина або хлопець, залежно від обставин.
У нас компанія вам на дивно, напевно, погано танцює.
Зараз учасники нашого шоу бачать в цих звичайних швабрах партнерів по танцю.
Прокинулись!
Здається, знаряддя прибиральниць може непогано рухатися.
Що ви зараз робили, панове?
Мы, видать, помыли здесь полы, да? Ну, это была эта красивая-красивая девушка, длинные белые волосы, зеленые глаза, такие очень красивые, глубокие, синее длинное платье.
Олексій – професійний танцюрист. Він прийшов на гіпноз-шоу разом зі своєю партнеркою Юлею. Утім, вона сумуватиме одна, поки Олексій танцюватиме з хлопцем. Адже в стані гіпнозу він упевнений, що це танець із дівчиною.
Хто перед вами?
Юля?
If I prove how much I love you with each kiss, will you cross your heart and promise this? That it's more than just a thrill, that you love me and you will be true to me.
Да. Леха. Не засняли бы на камеру, не поверил бы.
Ви в зоопарку і ви можете розглядати тварини кліток.
Повному зануренню у гіпнотичний транс допомагають звуки. В цьому епізоді ми використали ричання диких тварин. І це остаточно переконало наших учасників, що в клітках замість м'яких іграшок та маленького живого круча знаходяться справжні хижаки.
То ось це клітка з ким?
Лев.
Підійдіть ближче.
Страшно. Нет, я не подойду, нет. Нет, я боюсь.
Підійдіть ближче.
Можна я підійду?
Підійдіть.
Сначала звук цыпленка у меня определенно, определенно как бы цыпленок. Сначала показался цыпленок, а потом, когда начал рычать лев, я увидела льва.
Но они же были в клетках, нет, не испугалась.
Ось дивіться, це хто перед нами?
Я любимые цыплята.
Ваші улюблені цыпленок.
Цыплятка? Цыпленок. Да.
Ви не помилилися, а?
В цьому ж номері Андрій Слюсарчук продемонстрував, що в змозі загіпнотизувати не лише людину.
А цыпленок знаходиться в гіпнозі, бачите?
Кошмар. Что с ним? Боже.
Спати хочеться все сильніше і сильніше. Ви понурюєтесь в цей стан,
Олександр в молодості професійно займався балетом.
а ось тепер
Він чудово знає, що таке життя у світі софітів.
ви є
Однак у стані гіпнозу нашому герою доведеться виконати незвичну для себе партію.
Волочкова. Всі ваші думки,
Олександр вважатиме, що він Анастасія Волочкова.
міміка, жести, танець. Ви Волочкова. В студію вашу особисту одежу. Я не буду вам заважати. Зараз ми проки-, пробудемо нашу Анастасію, приведемо її в свідомість і побачимо її реакцію. Вітаю. Як вас звати?
Здравствуйте. Александр.
Олександр, що це за вас за вбрання?
Не знаю.
Чого ви такий захеканий?
А, ну, судя по одежде, наверное, танцевал.
Ви танцюєте вже скільки років?
Что это на мне?
Що це на вас? А ну подивіться, будь ласка.
О, Господи.
А що це таке, до речі, як воно називається?
Ну, оно вообще никак. Головной убор.
Ніка, головний убор, да, таке собі.
Вот это самое.
Як це називається?
Почти пачка.
Пачка, да? А в то, в чому ви одягнуті, взуті?
Это пуанты.
Пуанти.
Да, женские почему-то.
Понравилось э, чувствовать себя легким, пушинкой и балериной.
Музику в студію. Волочкова.